Хай хаєчки, з вами Солібайчики. Сьогодні у нас відео непросте. У мене завтра у школі, ну, наші, нашого класу хочуть зробити таємного Санту. Ну, я теж в ньому участвую. І там може бути, ну, подарунок. Це понятно. Може там бути і шоколад, цукерки, брелки. Ну, це понятно. Наприклад, у мене є брелок. У мене ось така коробочка. Наповнюєш, і я вам зараз покажу, що це отут лежить. Сьогодні ще, ну, мені шоколадку куплять, бо я, на жаль, не змогла купити. Ну, коротше, я старала, старалася. Е, я його зробила сама дуже матеріалів. Оту гітарку я її знайшла, отво, отво я сплела, твоє теж знайшла. Ну, а наклейка в мене завалялася, і цей пакетик теж. Ну, можна сказати, що куплений. Можна сказати, правда? Я меншого пакетика не мала, зараз я вам розпечатаю. Ось. Це такий брелочок. Що купив шоколадку. Ну, коротше, такі вигру з гітаркою і пчолкою. Ну, коротше, такий брелочок у мене є. І сьогодні ми подивимося ще ідеї в Пінтересті, що можна подарити на таємного, на таємного Санту. Ну, як ви бачите, в мене навіть наклейка є Лондон, Лондон, я її знайшла. У мене такі наклейки по типу Лондону. Як воно відкривається? Я забула, де відкривається. Ну, коротше, сьогодні ми будемо, ну, дізнаватися ідеї, шукати ідеї, наприклад. Може, я ще щось добавлю, бо все-таки тільки дарити брелок і шоколадку, це щось, щось з чимось. Тож, давайте переходити, заходимо в Pinterest. Ось, я вже в Пінтересті, будемо шукати, е, що можна подарити. Перше ми напишемо, давайте, подарунок. І подивимося, що нам випаде. Нам випадає дуже багато чого. Я давно хотіла ось таке зробити, ми бачимо, що є. Ну, ми таке не будемо. Нам треба щось оригінальне. І це так має бути. Ну, ось, це ну, левучий, левітуючий подарунок, це просто фотографія, як ви бачите, от во. Конфетки, от таке можна зробити. Це мені не поміститься в мою коробочку. Ось, напоминання, напоминання, яка вона є.
Ну, коротше, о, ідея для подарунку. Давайте ми подивимося, які є ідеї для подарунку. Це, наприклад, у нас зараз прийдуть на день народження, ну можна їх використовувати, то, наприклад, подрузі, на подарунки ідеї для, для подруги. І ось у нас є різні. О, Пандора, можна подарити Пандору. Мені, якщо чесно, деколи соромно дарити подарунки, які я зробила сама, бо вони якісь виглядають трохи негарно, але для інших вони чогось гарні. Можна отакі ось зробити ось. Але треба мати... Треба мати якийсь, який тобі не потрібно, або... Ну, коротше, в мене такого нема. Ну, я можу сказати, що є багато ідей. Зараз я б напишу по-інакшому. Ось, я написала подарунок на таємного Санту, і нам виходить багато. Во. Давайте подивимося оту підготовку к Новому году об'являю відкриту. Таке можна теж подарити, наприклад, але я не знаю. Виглядає гарно, ну можна подарити людині якійсь. Але не так. О, це топ. Цей букет, ну я не знаю. Може ви всі його бачили, цей букет? Букет з шкарпеток. Ну, це щось чимось, наприклад, але можна. Отакі коробочки є, отого коробочки такі во є. От тут, значить, двадцять п'ять гривень, але нам такого не підходить, мені треба до трьохсот гривень. Ну, звичайно, є багато різних ідей. Наприклад, оце во, це дуже гарна ідея, я зберігаю її собі. У мене, бачите, як того є. Я просто я в профіль. Все, то я зберегла. Цукерочки різні, але треба конус такий мати. Ну, коротше. Все дуже гарно. От такі букетики, то можна дарити. Наприклад, оце. Оце теж топ. Тільки треба мати на що і... Що треба мати ті речі, які треба для того. Сказати, що в Пінтересті є дуже багато ідей. І я би могла якийсь там зробити, якби захотіла, або якби мала ті матеріали, які мені треба. Ну, але, ну, звичайно, в мене ще, в мене вдома, коротше, є ще отакі. Це шапочки новорічні. У мене є ось з таким, як це називається, оленем. І у мене ще є з Дідом Морозом. У мене є дві шапочки. Ще це з Дідом Морозом.
Ну, якщо вам в Пінтересті сподобалась якась ідея, яку я показувала на відео, можете робити. А на цей час я хочу сказати, що я, може би, зробила щось з того. І якщо YouTube знову ж таки не заблокує коментарі, можете написати, що мені зробити. Бо це я не знаю. І, кстати, ця коробочка це від цукерків. Я просто, в мене теж було щось прикріплено, а я це віддерла, все помила, покрасила знову. І ось коробочка готова, як бачите, тут цукерки. І наповнювач це я теж своїми руками робила. Пакетик знайшла, то все зробила. Ну, коротше. Всім дякую, всім па-па, вам ідею я підкинула, можете робити. І запропонувати своїм однокласникам зробити таємного Санту. Але я вам хочу сказати, що ми перетягували, хто в нас буде зо п'ять-чотири разів. Ну, і на кінець визначилися, бо одна людина просто казала, а у мене така. А потім а ще раз вона казала, а догадайтеся, хто у мене, і описувала ту людину. Ну, коротше, всім па-па, всім дякую за перегляд. Па-па!